Науково-виробниче підприємство «Укртрубоізол», Дніпропетровська область.
Ми ізолюємо труби від двадцять п'ятого діаметра до тисячі чотириста двадцять другого діаметра, а самі труби виготовляємо від чотириста шостого до тисячі чотириста двадцятого діаметра з максимальною стінкою труби двадцять чотири міліметри, класу міцності К шістдесят.
«Укртрубоізол» виробляє сталеві електрозварні прямошовні труби. Діаметр чотириста шість тисяч чотириста двадцять два міліметри, товщина стінок від шести до двадцяти чотирьох міліметрів, довжина труб до дванадцяти метрів, клас міцності сталі до К шістдесят.
Це підприємство було започатковано ще в двотисячному році. Спочатку воно виробляло ізоляцію на труби для нафтогазоводомагістральних газопроводів.
Підприємство розробило власні унікальні технології з нанесення ізоляційних покриттів, епоксидного для внутрішнього покриття, екструдованим поліетиленом для зовнішнього покриття.
Підприємство займається ізоляцією труб, а також в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми поставили лінію по виробництву труб великого діаметру повного циклу, той, що відповідав радянському ГОСТу двадцять двісті дев'яносто п'ять, тобто мається на увазі тип три експандована труба. В Україні зараз, крім нас, нікого немає, котрі виробляють таку виду продукцію. Є багато недоброякісних виробників труб, які ігнорують цей унікальний процес, той, що край дуже необхідний при виготовленні труб по цьому ГОСТу. Цей ГОСТ вже не працює зараз, вийшов новий, в якому теж прописано, що труби должны, повинні бути експандовані.
«Укртрубоізол» використовує гідромеханічний експандер. Це висока міцність і точність геометрії труб.
Коли ми з прямого листа робимо трубу, ми її міняємо її форму. Далі ми її зварюємо, і труба на цьому прикладі взяли зварний шов, просто розрізали, і труба розійшлась. Розійшлась, бо вона хоче мати свою первоначальну стадію. Чим це погано? Коли в магістральному газопроводі під тиском тиск може варіюватися там, від п'яти до десяти мегапаскаль, вона буде грати труба. Самі важливі моменти критичні біля околошовна зона, так звана, в неї є остаточне напруження. Це остаточне напруження буде її з часом розривати. На прикладах оцієї, тут розкриття у нас виявилось п'ятдесят п'ять міліметрів, тут п'ятдесят вісім, а там далі шістдесят один. Чим менше відсоток експандування, ми виходимо за пластичну деформацію і оставляємо її на ту, в тому положенні, в такому, яке вона є.
Аналогів такого гідромеханічного експандера в Україні немає.
В Україні зараз, крім нас, нікого немає, котрі виробляють е, таку виду продукцію. Якщо ми хочемо, щоб наші газопроводи працювали близько п'ятдесяти років, то треба тільки таку.
Сталеві труби з посиленою ізоляцією ідеальні для підземних, надземних і підводних нафтогазоводопроводів.
Нашу продукцію використовують е, ті підприємства, які прокладають газопровід, водопровід, нафтопровід. Всі ці газопроводи повинні бути високого тиску. При великому тиску е, треба безпека, а безпека – це тільки в нас.
«Укртрубоізол» – лідер на ринку труб. Клієнти підприємства – казахський «КазТрансОйл» і «Каспіангаз», азербайджанська «Азерігаз», румунські заводи «Arcelor Mittal», «Ispat Petrotube», «Silcotube SA», чеський завод «Mittal Steel Ostrava».
Ми з е, великою кількістю газодобувних, е, ми з оператором працюємо, з трансгазом працюємо, ну, з нафтогазом працюємо. Живемо в Україні і турбуємо, щоб наша країна завжди була в, е, в безпечній ситуації.